Доброго дня, другокласники! Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Підсумковий урок за темою «Числівник». Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число березня, класна робота. Наш урок буде проходити у формі конкурсних запитань. Вам треба дати відповіді на якомога більше питань. Готові? Почали. Які слова заховалися? Запишіть якомога більше слів з букв слова числівник. Візьміть, будь ласка, чернетку, запишіть односкладові, двоскладові. Наприклад, ліс. Хто найбільше? Відео на паузі. Прочитайте, які слова є. Можливо, ви знайшли слово, яке сюди не внесли. Наприклад, сюди можна додати слово вісник. Молодці. Аукціон знань. Скільки букв у українському алфавіті? Скільки звуків у слові бджола? Букв більше, ніж звуків. Скільки звуків у слові яхта? Букв менше, ніж звуків. Хто відповів правильно? Молодці. Цікаві числа. Запишіть, будь ласка, в зошит словосполучення чисел і предметів. Наприклад, тільки пам'ятаємо, це числа в математиці, в українській мові числівники. Пишу словом 1 комп'ютер, кома, 8, виберіть самі і за цим малюнком. В рядочок через кому. Відео на паузу, будь ласка. Бліц запитання. Працюємо усно. Яка частина мови означає кількість предметів? Голос. Числівник, правильно. Назвіть казки, у заголовках яких є числівники. Молодці. Полічіть, скільки я назвала числівників. Готові? Слухаємо. 1, 14, зелень, бігати, 20.
Пригадайте лічилку, у якій є числівники. Назвіть числівники, які заховалися у словах: актриса, столиця, родина, сорока. Наприклад, актриса, числівник 3. Знайдіть решту. Відео на паузу. Конкурс загадковий. Відгадайте загадки і назвіть числівники. Перші загадки. Як не віриш, перевір. На мені 12 шкір, а гризнеш, в сльозах покинеш, бо я звуся. У кубельце фрукти носить, стріне вас ховає носик, має 300 голочок. Хто, скажіть це? Правильно, їжачок. Так, числівники 12 і скільки голочок? Правильно. Іде років 200, стоїть на місці, лічить людський вік, а не чоловік. Що це? Двоє ніг у швидкого коня, має він одне око і роги. Я катаюсь на ньому щодня, хоч і добре натомлюю ноги. Що це? Правильно. Це, так відгадали, це велосипед. Правильно, молодці. Дивимося, дітки, числівники. Скільки років іде? Правильно. Скільки очей має? А ніг? Скільки? Правильно. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це? Так. Ходить диво по долині, дві гори несе на спині. Хто це? Відгадали? Молодці. Дивимося, скільки коліс у цього не автобуса й не воза. В автомобіля скільки коліс? Правильно, четверо. Скільки гір несе на спині?
Правильно, дві гори. Молодці. Тестові завдання в зошиті з нового рядка. Над робочим рядком є допоміжний рядок. Поставте, будь ласка, на допоміжному рядку число 1, два пальчики приклали, пропустили, пишемо 2, знов два пальчики відступаємо, пишемо 3. 3 тестові завдання. Вам треба буде послухати запитання і під цифрами 1, 2, 3 поставити правильні відповіді. Чи це А відповідь, чи Б. Готові? Почали. Перше. Числівник називає А. Дію предмета, Б. Кількість предметів. Поставте 1А чи 1Б. Числівники відповідають на питання А. Хто що, Б. Що робить, що зробить. Третє. Вибери групу з числівниками А 5, Б 5, 12, Б. Вийшов, радість. Перевіряємо правильні відповіді. Готові? 1Б. Числівник називає кількість предметів. Числівники відповідають на питання. Тут цифра 2, число 2 і все. Відповіді не А, не Б неправильні, тому що відповідає числівник на питання скільки. Третє питання. Вибери групу з числівниками А 5, 12, Б вийшов, радість. Числівники 3А. Правильна відповідь. Перевіряємо. 1Б, 2, 3А. Кого такі відповіді? Поплескайте. Молодці. Де заховалися числівники? Увага! Скільки тигрів іде до нас? Правильно. Скільком совенятам мама сова розповідає? Скільки совеняток? Правильно. Скільки пташок сидить на ниточках? Скільки метеликів літає над смайликом?
Скільки на середньому малюнку метеликів? І останній. Скільки? Тобто, дітки, ми порахували скільки? Один, два, 11, три, чотири, п'ять. Це слова числівники. Вони позначають кількість предметів і відповідають на питання «скільки?». Ми на уроці потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо й в кінці, ви всі просто молодці.